Бюджет, екологія та комунальне майно. У п'ятницю три профільні комісії Івано-Франківської обласної ради провели свої засідання. Загалом депутати заслухали понад 40 питань. Докладніше розкаже Тетяна Дадак.
На екологічній комісії народні обранці розглянули проєкт рішення щодо надання Рогатин-Піску гірничого відводу для розробки родовища піску.
По Рогатин-Піску, як на мене, дуже довга і нікому не потрібна ситуація, де є рішення Верховного суду про те, щоб дозволити цьому підприємству розробляти родовище піску в Рогатинському районі, але чомусь депутати обласної ради не розуміють цього, не приймають рішення, те, що необхідно згідно закону.
На порядку денному комісії з питань комунального майна два десятки питань. Частина стосується затвердження статуту п'яти спеціальних шкіл в області.
Є питання по списанню майна, це охорони, департамент охорони здоров'я. Є надання земельної ділянки, закріплення за об'єктами обласної структури. Департамент охорони здоров'я списує майно, яке вже має нульову балансову вартість. Воно непридатне вже для роботи.
На комісії з питань бюджету народні обранці вирішили додатково спрямувати кошти на ремонт укриттів, допомогу переселенцям та родинам загиблих захисників.
6 мільйонів гривень спрямовуємо для надання допомоги сім'ям, в яких полегли воїни, 2 мільйони гривень на їх лікування. Тобто, відповідно, якщо в сім'ї є загиблий або поранений, чи пропавший безвісті, відповідно, вони звертаються і надається така допомога. Сім'ям, які втратили воїна, по 50 тисяч гривень з обласного бюджету, зниклим безвісті по 25 і на лікування вже в залежності від діагнозу. Також даємо майже 5 мільйонів гривень громадам для компенсації за житлово-комунальні послуги там, де розміщено внутрішні переміщені особи.
Таким чином, на профільних комісіях депутати узгодили питання, які розглядатимуть на найближчій сесії обласної ради.